Everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Grow the Garden. І хочу вам сказати те, що я відкрив для себе просто якусь нову еврику. <laughs> Оказується, що отут, друзі, можна робити собі крафти рослин. Це просто шок. Чому мені нічого ніхто не сказав? Друже, якщо ти також про це не знав, то ти можеш також зайти і подивитися. Я вже собі, в принципі, роблю нову рослинку і хочу вам похизуватися, що я собі прикупив. А прикупив я собі, щас покажу тобі яку нову рослинку, а ось отакого чудо-юдо. <laughs> Ембер Лілі. Значить, давай-ка зараз ми з тобою зайдемо в рослинки. В мене де він, де він, де він? Ембер Лілі. Ось, ось ця насінинка. Щас будемо її ми з тобою садити. Е, давай щас подумаємо просто спочатку куди. Кстати, ти бачиш, у мене тут є драгонфрукт. Його треба ліквідувати. Його треба ліквідувати. Зараз ми тільки з тобою знайдемо, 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 знайдемо цю паличку-виручалочку, яка нам поможе його перенести. Правда, не впевнений, що ми тут його з тобою впихнемо, но як мінімум постараємося. Постараємося, хоч, хоча б десь там з краєчку би його поставити. І з краєчку не ставиться, да? А якщо розвернути? Ні, слухай, чомусь, чомусь, чомусь він не втикається. І всередину бамбука він також не хоче вставати. Так, ну ладно, тоді давай-ка ми його зараз поки що заберемо і пересадимо десь ось сюди, щоб він мені просто не заважав. Значить, е, що я хотів? Кстати, треба ось ці рослинки зараз буде позбирати. Ті, що в мене медові. Так, так, так. Це ми зібрали, це зібрали. Тут в мене є сахарна тростина, яка також медова. Так, це теж забираємо. І, в принципі, в принципі, вроді як все остальне ми з вами пособирали. Також дивися, виростив я ось це красиве дерево, да, із вуликами. Виглядає воно прям реально солідно і прикольно. Так, кстати, тут ось в нас з тобою є ще сахарна тростина медова. Тому і забираємо, бо нам треба прям реально велика купу меду для того, щоб зробити класні крафти. Так, а по цьому, по корнові, треба теж все обдивитися. Можливо, щось є медове. Бачу, є, що блискавка вдарила. Так, перчиків в мене немає. О, манго, манго, манго. Бемс, забираємо. Даже два штуки нашов, чуєш? Дві штучки нашов. Це у нас вдарене блискавкою. Так, це теж у нас вдарене блискавкою. Кстати, і у нас, кстати, крафт. Крафт закінчився. Треба йти, треба йти, треба йти. А, стоп. А я, походу, не посадив. Чекай, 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 вроді не посадив. Ембер Лілі, да, не посадив. Давай-ка її ми посадимо десь тут, я думаю, біля сахарної тростини. Е, тепер, тепер, тепер в мене є ще, по ідеї, отакі ось полівалочки. Давай-ка їх поставимо. А дефолтних немає, да? Зараз треба подивитись, може продаються, кстати. Зараз глянемо. Так, показуй, показуй свій асортимент. Пам-пам-пам. Да, дивися, є бейзік, бейзіки, бейзіки є. Значить, телепортуємося і зараз поставимо ми з тобою ці звичайні бейзіки. Так, basics, бем-бем-бемс, все. Хай росте в мене супер велика лілія. Так, е, ще п'ять хвилин до закінчення нашого первого крафту нової рослинки. Давай-ка, значить, поки що ми з тобою позбираємо цей мед, бо меду нам з тобою понадобиться реально дуже багатько. Також е, я, дивися, зробив ще два яєчка з оці нові. Так що давай ми їх ще теж з тобою будемо відкривати. Звісно, якщо мене дозволиться зробити мій інвентар, а він мені цього не дозволить. Тому, тому, тому треба щось з цим робити. Хорошо, Що я можу зробити з цим? Давай подумаємо. Зайдемо в петів. М-м, петів я слити не можу, да? Да, петів слити не можу. Давайте, знаєш, комусь щось подаруємо. <laughs> Давай дарувати пацанам петів. Так, десь десь повинен бути ось оцей його один чувачок. Я би йому підігнав би цього їжака. Де він? Десь у нього купа полівів. А, ось він. Давай йому підженем їжака. Нормально. Чувак довольний. Чувак довольний, чувак пригає, що в нього появився їжачок. Побігли. Побігли на ферму. Нам з тобою зараз треба відкрити, получається, оце яєчко. Так, дивимося, дивимося. Бемс. І що ми вибили? І що ми вибили? Якогось звичайного дефолтного шершня? Серйозно? А не могло мені щось краще випасти? Блін, я очікував, що мені реально щось хороше випаде. Надіюсь, що з того наступного яйця нам щось нормальне випаде. Так, а давай подивимося, що мені випало по рарності. Пам-пам-пам-пам-пам. Дивись, відкриваємо. А, це нам самий-самий найхужий шершень випав, ти поняв? Аби ж нам випала оця диско бджола, було би дуже круто, да? Ну, або хоча б отаку. Ладно, давайте хоча б ось цю моч. Тоже було би непогано. Ну, ладно. Шершень, значить шершень буде у нас. Так, п'ять секунд. Треба мені щас подивитися мої рослинки. У мене є ось його. Манго можна зараз запихнути. Запихаємо манго. Це в нас докрафтиться, виходить, через дві з половиною хвилинки. Так, а що в нас ще по, по медовим двіжухам? М-м, бачу, вроді зверху є. Вроді як зверху була одна рослинка. Точніше, один кокосик медовий. Я би його би підтирив би. О, залізли. З горем пополам. Ось, о, да, він у нас один єдиний тут. І вроді більше, більше, більше нічого такого і немає. А, ось ще один, кстати, медовий є. Забираємо. На ньому, правда, багато бафів, що він мокрий, заморозений. На ньому прям реально дуже велика кількість бафів, але якщо на це дивитися, то мені треба ще мед. І ви зрозумієте, чому. І навіщо він мені просто в таких великих кількостях. Так, забираємо оцю двіжуху, оцю двіжуху. Так, бджола собі літає, чилить. Так, тут же ж немає. Ні, вроді, вроді ось ще один є. Так, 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 так. Опа, тут того аж є десь. Ось аж десь закопаний бемс. Забираємо. І тут, та вроді як більше, більше нічого і немає. Хорошо. Е, що у нас по насіння? Що нас каже сьогодні насіння? Можливо, ще щось круте нам випаде. Наприклад, зелене яблуко. Я б не відмовився, якщо чесно. Так, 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 так. Ну, слухай, більше нічого, нічого немає. Хорошо, let's go, let's go, let's go. Щас переробляти собі мед. Я думаю, що можна, в принципі, оці кокосики поки що переробляти, бо воно саме-саме дешеве, що може бути. Тому запихаємо цей кокосик. А, там тіп заліз, кстати. Бемс, закидаємо, і хай він собі переробляє. Так, що мені треба? п'ятдесят п'ять секунд. п'ятдесят п'ять секунд, і у мене буде новенька-новенька рослинка. Також, дивися, у мене появилися нові фловерси. Оказується, що їх можна також поліпшувати. Ось у нас є з тобою, дивись, такий звичайний, який ми можемо з собою, виходить, прокачати до отакого. І там можна, ну і справді щось класне вибити, тому let's go. Let's go крутити, дивитися, і крокус. Нам випадає з собою якийсь крокус. Е, ну, ладно, крокус, значить крокус. Можливо, мені понадобиться для наступних крафтів. Тому давай, поки воно там доробляється, я ще швиденько запущу ще один разочок колектор. Так, Два кілограмчика, бемс, колектора запустили. десять секунд, і у мене вже буде готова нова рослинка, і я з неї буду робити собі наступний крафт. три, два, один, бемс. І виходить, в мене Манука Flower. Дивися, з цієї Мануки Flower, як я її робив? Получається, ось, нам треба ось така дефолтна сімечка, да, квіточки, і ще одна квіточка. У нас виходить Манука Flower. З неї ми можемо з тобою, дивися, зробити якусь Dandelion. Не знаю, що це за рослина, але виглядає прям реально прикольно. А з Dandelion можна робити Луміра. Коротше, і так далі, так далі, так далі. Ну, ти мене поняв, коротше, да? Тому давай, давай робити оцю данделію. Крафт, нам треба манука ця, насіння треба, бемс, насіння мануки. Манука, манука, манука. Такс, запихаємо мануку, і нам треба тепер дві сахарних тростини. Зараз підемо бистренько в себе з городу дьорнемо. Так, ця в мене з блискавкою вдарена, жалко трішечки брати. Я думаю, ліпше ми з тобою візьмемо ось його отаких два бамбуки, звичайних, самих-самих обичних. І запускаємо, запускаємо швидесенько з тобою крафтик. Бемс, let's go. Все, крафт пішов, все чітко в нас. Бемс, запускаємо ще раз колектор. І тепер ти поняв, да? Тепер ти думаєш, що поняв, навіщо мені, виходить, тепер дуже-дуже багато меду. Так, кстати, виріс, виросла моя нова рослинка. Круто. Так, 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 так. А що я можу тут зібрати, кстати, у мене такого цікавого? Кстати, знаєш, що я би зробив би? Я би взяв би е, сачок, сачочок і позбирав би ось оці персики. Давай зберемо реально персики ці. Ой-ой-ой, де що знайшов? Треба, треба, треба це все діло пересадити. Оце я не тут посадив, де треба. Оце маленьке дерево нам треба пересадити до його братів. Ось вони в мене стоять. І отако теж сюди їх швартуємо. Нектарінчики, да? Непогано. Квіточки, в принципі, оці також можна зібрати. Я бачив, деякі із них нам також понадобляться для крафтів, так що особо щас спішити і продавати усі свої рослинки, ну, не потрібно. В принципі, петів я відкормив, всіх повідкормлював, тому треба прокачувати свої крафти. Так, а що це в нас таке? Ось диви, яку хату построїв, прикольно. Реально класно, скажи. Вообще крутецько. Оцей чувак просто інженер. Це жесть. Дивись, як круто. Так, а що у нас по насіннях? Треба точно не забувати. Час від часу тако продивлятися, можливо, можливо, нам щось і корисне попадеться, дивись. Наприклад, бамбук. Хоч в мене його і багато посаджено, але хай буде, хай буде, хай буде собі. Також треба не забувати, дивися, у нас же ж також час від часу вже ж спамяться всякі полівалочки, їх ліпше також прикупляти. І, кстати, можна буде зараз подивитися квест. Можливо, якийсь легенький буде квест, щоб отримати собі ще якісь кейсики. Так, показуй, показуй daily квест, і нам треба, дивися, посадити п'ять тикв, треба п'ять кавунчиків посадити і е, зібрати сто морквинок. В принципі, дивись, кавуни і тикви я збирав. Кавуни і тикви в мене повинні були би й бути. Зараз ми, правда, запустимо ще раз колектор. Так, треба, треба, треба ще щось маленьке. Отаке, наприклад, бемс. Так, а по насіннях, по насіннях в мене, по ідеї, тикви повинні бути. Так, дивися, в мене є е, панк Лілі ми залишимо, pumpkin. Дивись, в мене є дві тикви. Дві тикви ми зараз з тобою посадимо. Я думаю, що оці можна, в принципі, зібрати. О, насіння випало. Нормально. Фортануло.
<laughs> Бемс, бемс. Так, ох, кстати, ніч, ніч у нас. І кавунчики, кавунчики. В мене є рівно п'ять штучок. Так як нам і було й потрібно, дивися. Щас ми їх з тобою тако по фастіку засадимо. Все, квест з кавунами ми виконали. Також давай повідкриваємо ці декорації. Що нам випало? Breath of Wood. А із цього випадає нам що? Breath of, of Dog. А, Breath of Dog випало, йо-моє. Давай поставимо. Давай поставимо з тобою ці декорації. Ем, пам-пам-пам-пам. Заходимо сюди нас. У мене вже їх прям, ну, назбиралося прям, ну, достатненько, да. Тік. Можна, я думаю, що поставити, в принципі, десь отут того тако на заборі. І з одної сторони, та й, в принципі, з другої можна і також. Десь отако бемс, диви. Прикольненько, да? Мені подобається. Текс. Е, що в нас е, по ночі? Е, може упасти, виходить, зірка, да, по ідеї? Може упасти зірка на наші з тобою рослинки. Якщо я не помиляюсь, правда, можу й помилятися. Кстати, у мене, дивися, знову поопилялося дуже-дуже багацько медових рослинок. Так, драгонфрукт забираємо. Тут вроді як у нас все ок. Ну, вроді, вроді що так. О, яблучко ще знайшов. Непогано. Так, а по крафту що у нас там, скільки ще по часу? десять хвилин треба зачекати. Ну, в принципі, недовго. О, па-па-па-па-па-па. Ти поняв? У нас майже, майже вже вона виросла. А, кстати, дивись, у мене ще що тут є теж декорації. Давай відкриємо. Нам випав якийсь світильник, по ідеї. Так, ще оцей кейсик. Такого в мене ще не було. Я його також скрафтив і з якимось прапорцем нам випало. Так, оці легендарні яйця я не можу, да, у мене повний інвентар з петів. Да, в мене шістдесят петів і шістдесят. Давай лише цьому Дімончику якогось пета підженемо. Якогось прям супер-супер дефолтного. Наприклад, наприклад, якогось е... пам-пам-пам-пам. Якогось їжака отако. На, братуха. На ти, братуха, якогось їжака. А він мені, дивись, що подарив. <laughs> Він мені подарив такого коника. Прикол. <laughs> Нормально. Обмінялися, як то говориться. Ну ладно, пізніше, знаєш, пізніше відкриємо. Комусь із підписників я піджену. Так аж дивися, хтось, хтось полюбляє тут просто сови. Дивися, йо-майо. Як воно прикольно виглядає. Оці нові великі рослинки прям дуже круто виглядають. Ого, понімаю. <laughs> В чувака там в карманах, да, такі рослинки. Так, е, давай-ка, давай-ка, знаєш що? Давай з тобою далі запихувати це все лихо в наші з тобою колектори. По насіннях у нас, в принципі, через п'ятдесят секунд буде ресет. Хорошо. З цим ми, в принципі, розібралися. <gasps> Кстати, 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 я забувся, я забувся, забувся, поки не оновилося. Треба моркву купляти. Треба купляти моркву. У нас же ж квест. У нас же ж з тобою квест по моркві цій. Так, оновився у нас з тобою асортимент. Можна дивитися. Дивитися, що у нас по насіннях зараз. Так, моркву ми з тобою купляємо. По-любому. Нам треба ще тиква. Треба тиква, pumpkin, у нас її немає. По дівайнах у нас також пусто, і prismatic також нічого.
Жалко, жалко, обідно. Ну нічого, нічого, нічого. шість хвилинок, у нас з тобою буде нова рослинка. Це виходить, щоб зробити оце зілля, дивись, у нас перець є, Емберлілі тепер також є. У нас, виходить, не вистачає лише какао. Ой, халепа, де взяти це какао? Ну не випало воно мені ще, йо-моє. Не випало, не випало, треба, треба буде в когось його підтирити, можливо. Ну в цього чувака вроді какао дерево не росте. Я би оце реально би в когось підтирив би це какао, щоб зробити собі крафт. Кстати, дивись, який у нас тут кавунчик виріс. <laughs> Непоганий, да? Такий великий. Я знаєш що, давай-ка я оці манюні кавунчики зберу, а оцей великий я би перемістив би разом до тикви. Дивись, отако беремо його, просто розвертаємо і кладемо отако просто до цієї тикви. Хай собі тако разом ростуть. Так, дивись, я оце думаю. Е, що якщо мені замінити? Замінити оцю бджолу? У мене ж є шершень. Він в рази ліпше. Я так почитав, подивився, дивись, у нас з тобою цей легендарний, він також може опилювати. Опилювати наші рослинки і мутовані. Тобто, мені здається, мені здається, що ми з тобою можемо просто забрати оцю бджолу, отако її підняти, і я би поставив би оцього коника-попригунчика, що мені підігнав, богомол чи що то воно таке. Давай будемо богомола вирощувати, реально. Богомола я ще не бачив ні в кого. Я тут, в принципі, назбирав всяких різних рослинок. А, так він в мене сразу відкормлений. Поняв. Так, а що в мене, що в мене по цьому? Я можу продати цього шершня? Ні, не можу продати, бо треба сімдесят п'ятий level просто пет. сімдесят п'ятого рівня, щоб в мене було максимальна кількість петів на моїй фермі. Давай Дімончику квіточку подаримо. <laughs> Хай чувак кайфує. Так, let's go, let's go, let's go, let's go. Е, по ідеї, там уже має підходити крафт. Да, ось, він уже і підходить у нас з тобою. Треба, значить, зараз що зробити? Підзбирати ще трішечки з меду з колектора. Бемс, запускаємо колектор, і в мене, дивися, є ще ось такі радари, щоб шукати медову двіжуху. Ой-ой, використав не там. Ну ладно, буває. Давай-ка десь от того тако активуємо. Бемс. Так, так, так. О, тут прям багато. А, так він його зразу і збирає. Ти поняв? Приколюху. Диви, бемс. І він зразу це все просто присмакчує. Слухай, а це, ну, прям реально зручно. Я би сказав, що це нереально зручно. Я думав, що він всього тільки показує. А оказується, він не просто показує, він ще й збирає, дивись. Ми з тобою активовуємо. Він нас понаходив купу бананчиків, купу всього і просто це все діло зібрав. Значить, ну, мені треба це прикупити. Мені треба це купити, бо я, якщо не помиляюсь, то я бачу, що він в мене тут продавався в бджоли. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Кстати, він мені подсолнуха хоче подарити. Дякую. Дякую, дякую. О, дивися. Полівалка нектаринова і, в принципі, оцю двіжуху теж можна, в принципі, купити. Кстати, фловерси можна купити. І давайте ще отаке купимо. Можливо, можливо, ще мені таке може понадобитися в крафтах, тому ліпше хай воно буде, чим потім я буду жаліти, що я собі його не купив. Так, тепер в мене є велика, получається, кількість цих рослинок. Ми їх можемо тако тепер переробляти на медок.
тридцять секунд, в принципі, і у нас з тобою вже буде. Кстати, нам дає зелене яблуко в тридцять кілограм. Ха, спасибо, спасибо тобі велике, Дімончик. Зараз подивимося, що я можу наступне собі скрафтити взагалі. Так, п'ять секунд, і у нас з тобою повинна, повинна це бути вже рослинка. Так, дивися, забираємо її. І тепер, тепер наступне, що нам потрібно з тобою зробити, це, виходить, луміра. Е, на ню треба один flower, на ню треба ось ця нова, оця новенька, виходить, рослинка, яку ми з тобою зробили. І дві, і дві тикви, і сорок поінтів меду, йо-майо. Давай робити, давай робити. І вроді, вроді як, pumpkin в мене була тиква. Якщо я не продавав її. Да, дивись, в мене рівно є дві тикви. Дві тикви ми сюди запихаємо. Далі мені треба, мені що треба ще? Мені треба, получається, е, пом-пом-пом-пом. Оця рослинка новенька і flower. І один пак з flower ом. Бемс, і запускаємо крафт. Все, крафт пішов, двадцять хвилин знову потрібно чекати. Так, ну і що ж, до кінця нашого крафту залишається двадцять п'ять секунд. Ем, також дочекалися ми до нового знову івенту із бджолками, да, як ти бачиш, вони вже знову у нас літають, наскільки довго ми це все діло чекали. Також нам, виходить, залишається ще п'ять поінтів морковки, да, довиконати, та і в принципі з морковкою ми вже розберемося. І залишиться нам лише тиковка. Так, дивіться, я бачу, зайшло у нас три наших підписника. Може, давай підженемо кожному по петові. Давай кожному по петові дропнемо просто. У мене, правда, місця просто немає. Давай реально кожному, кожному щось дамо. Так, цьому ми відправили. Let's go, let's go, let's go, let's go ділитися петами. Так, кого би ще відправити? Можна отакого, отаку білку подарити Дімонові, ось якомусь гасає Дімончик. Так, давайте його доженемо. Бо реально, в мене просто вже місця немає під петів. Давай, давай просто подаримо. Бемс, все, Дімонові пета відправили. І давай, давай ще когось віддамо. Равлика Павлика я ще сам не вирощував. Можна подарити. А в мене їх два равлика Павлика. Давай ще цьому равлика Павлика подаримо. Давай оцьому типові. Бемс, Дімасіку теж відправимо равлика Павлика. А, він пише, дякую, не треба. Хорошо, в принципі, без питань. Так, let's go. Let's go дивитися, получається, що у нас з тобою зараз по, по полівалочках, да? Давай подивимося, можливо, щось нормальне заспамиться. Ага, поняв, нічого немає. Можливо, тиковка заспамиться. Так, тиква, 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 тиква. Походу, тикви немає. Так, там треба п'ять морквинок прикупити. Все, моркву ми з вами вже виконали по-любому. Сахарний бамбук можна також прикупити. І, в принципі, в принципі, тут у нас більше, більше нічого немає. Хорошо. Let's go, let's go, let's go, цю моркву вже досадимо з тобою. І, в принципі, з морквою ми, считай, вже все, бемс, розібралися. А, кстати, у нас вже доробився крафт, і я би його би, ну, забрав би, забрав би і подивився, що у нас йде наступне. Е, слухай-ка, ну, можна, в принципі, ось таку зробити. Бібла, бібалм, якийсь у нас якась рослинка. Можна буде і, в принципі, і її зробити. Хоча, дивися, є ось такий нектарінчик, дивись, тут треба два кактуси, треба насіння кактуса і... А, поняв? Я не поняв. Так, чекай, не поняв. Де взяти ось цю рослинку? Нектар Шейд. Ем, сюди випадає? Ні, слухай, тут немає. Тут немає, тут немає.
А откуда ж він падає, цей Nectar Shade? Може, він у мене є? Давай подивимося, зараз в крафти зайдемо, точніше в свої рослинки. А, так в мене є Nectar Shade, в мене шість штук, чуєш? Let's go! Let's go, let's go робити, значить. Дивись, значить, беремо оцю двіжуху, запихаємо Nectar Shade, нам треба кактус. Нам треба кактус. Ага, а кактуса в мене немає. Поняв, в мене лише є плоди його. Ну хорошо, давай запихнемо плоди, і виходить, нам треба ще одна насінинка самого кактуса. Ну, це саме складне, що може бути, якщо чесно. Це буде добути саме найскладніше, бо це у нас міфічна рослинка. Проблемка. Проблемка, але я думаю, що ми з нею розберемося. Так, давай дивитися, дивись, в мене є купа, купа нових насінинок, які би я би також би посадив би, тому що, можливо, вони мені понадобляться для майбутніх крафтів. Якось оцей крокус. Крокус, я знаю, по-любому він мені треба буде. Так, давай-ка оце ми тут посадимо трішечки. Одну собі семінинку оставимо. Лумарі, я думаю, що можна, в принципі, або посадити, або що. Давай посадимо. Давай лумарію ми цю посадимо. Давай-ка, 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 десь її впихнемо. Я думаю, що можна отут отако. Пемс. І відразу її, давай-ка сразу і полиємо. Правда, аби в мене ще ці поліви були, <laughs> вони в мене просто закінчилися. Ну ладно, я думаю, що з остальними крафтами ми з тобою розберемося в наступній серії. А я надіюсь, що тобі сподобався цей відос, і ти підтримаєш ще своєю вподобаєчкою. Надіюсь, що ти дізнався чогось новенького від мене. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.